Показую наслідки роботи в соцмережах. Не знаю, видно, не видно. Бордовий колір щічок. Це каже про те, що комусь потрапило відео, щось не сподобалось, і людина максимально довго, а може, з кимось обсуждає, бо це вже десь 20 хвилин таке в мене на обличчі. Що з цим робити? Ну, бути готовим, якщо ви працюєте в соцмережах, що багато взаємодієте з людьми, що на вас буде постійно литись бруд, бо, як то кажуть, ви не 100 доларів, щоб всім подобатись, і це неможливо. Завжди люди будуть казати щось з приводу вашої будь-якої діяльності, якщо ви почали це на широкий загал виставляти. Тому працювати з собою так, робити захисти, очищувати простір, щоб максимально це не чіпляло саме.